В Херсоні святкування Дня перемоги пройшло нервово. Вперше за багато років свято в Україні проходить не лише із сльозами радості, не тільки з гіркотою за втраченими синами і доньками вітчизни 41-45 років, а й з відчуттям нової, назріваючої біди. Перед визначною священною датою лунало чимало скептичних прогнозів, готувалися до провокацій. Втім, більшою мірою нібито обійшлося. Сам парад пройшов спокійно. Символіка цього дня – прапор України, герби перемоги, а також КПУ. Комуністи так і не погодилися долучитися до маршу без політики. А одне з передових гасел червоної колони доволі гучне: «Вони перемогли фашизм, переможемо і ми». Також варто відзначити, нововведення із червоними маками замість георгіївських стрічок до вподоби прийшлося не всім. У більшості херсонців на грудях майорили все ж помаранчево-чорні кольори. Біля вічного вогню привітати херсонців першим взяв слово губернатор Одарченко. Тут і мало місце певне непорозуміння. Комуністи чи то не дочули, чи то почули те, що захотіли почути, але піднявся гвалт.
Люди боролися проти агресорів, які намагалися захопити землю. І ці агресори мотивували своє захоплення не тільки бажанням і не стільки бажанням захопити чужі території і поработити людей. Вони також висували гасла про начебто звільнення націй і народів, які проживають на землях, які збирався захопити Гітлер. Якщо ви читаєте історію, зараз дуже багато телепередач про це, ми бачимо, що він передусім висував гасла звільнення людей від комуністичного іга, звільнення людей від тирана Сталіна, звільнення від інших речей. Шановні друзі, і це було першим мотивом для Гітлера рух на суверенну державу, коли він намагався захопити територію. Друзі, але люди об'єдналися в своєму бажанні захищати свою рідну країну. Захищати рідну країну і виступили єдиним фронтом, відкинувши агресора на землі і показавши йому, що люди можуть і будуть відвоювати свої території. Сьогодні відбувається те ж саме на кордонах з Україною. Сьогодні агресор стоїть там і намагається якимись гаслами про начебто усунення, про начебто усунення якихось утисків людей. Спокійно, будь ласка. Про начебто утиски людей намагатися чинити агресію на територію. Друзі, ми всі за те, щоб був спокій, щоб в Україні був спокій.
Щоб в Україні був спокій, щоб сьогодні всі люди, які проживають на території країни, вони мали можливість проживати в спокійній країні, друзі, в спокійній країні, не піддаючись ні на які провокації. Сьогодні ми вшановуємо всіх людей, які загинули під час Великої Вітчизняної війни.
Заспокоїти товариство спробував начальник УМВС Херсонщини Михайло Фабрін. Наступним слово взяв тимчасово мер Херсона Володимир Миколаєнко, якого зустріли також без особливої теплоти. Нагадав херсонцям гучні слова президента РФ Путіна, коли той приписав священну перемогу саме російському народові. А під крики комуністів «фашизм не пройде» Миколаєнко додав: «фашизм зі Сходу дійсно не пройде», чим викликав ще більше бурю негативу від громадян із червоними прапорами.
Фашизм, друзья, это желание какой-то другой нации показывать, что они выше других людей. Это желание прийти на чужую землю, забрать ее и выгнать людей с их родины. Вот это фашизм. Спасибо ветеранам, что такого фашизма отстояли нашу страну в 1945 году, который шел с Запада. А теперь мы, молодое поколение украинцев, воспитанное на подвигах этих людей, сможем отстоять тот фашизм, который идет с Востока. Поздравляю всех с праздником! Дай Бог нашим ветеранам здоровья!
Мав слово і екс-мер Херсона, а нині народний депутат України Володимир Сальдо. Тут шум підняли вже проукраїнські активісти, які зустріли нардепа криками «Ганьба» ще до самого виступу. Протягом усіх цих перипетій болісно було дивитись на ветеранів, про яких нібито й забули. До політичних перипетій герої-визволителі не втручались, лише із сумом спостерігали. В очах одне питання – чому ж сьогодні? Чому ж такий народний розбрат саме у цей священний для всього світу день? Та врешті-решт херсонці заспокоїлися. Покладання квітів пройшло спокійно і урочисто. І все ж ми поцікавилися думкою ветеранів стосовно сьогодення. Вони, як один, всі в один голос, головне, аби війни не було.
Я полагаю, что все-таки и молодежь, и взрослое население, которое средних лет, поймут одно, что нам нужно жить всем в мире. К этому призывают все.
Хотим только мира, счастья и благополучия, чтобы не повторилось то, что повторилось в 1941 году.